Друзі, привіт! Сьогодні запишу вам відосик про не топ, а просто перелік. Не по найкращих до найгірших і не навпаки. Просто перелік із, на нашу думку, 10 непопулярних або недооцінених автомобілів, які ми вважаємо можна розглядати. Є на ринку автомобілі, які є дуже популярні, але є їхні, умовно, там, брати, сестри, які є однотипні автомобілі, але чомусь їх не розглядають люди до покупки. Ми часто оглядаємо машини в Україні, підбираємо, і до нас звертаються замовники із замовленнями на огляд різних підбором машин. І я не скажу, що всі ми ці і оглядали, і підбирали, але в більшість з них взято із думок наших, із майстрів і так далі, варті уваги, їх боятися може можна, може ні. Сьогодні ми про це дізнаємося. Отже, на мою думку, 10 автомобілів, які є недооцінені на ринку в Україні. Автомобіль номер 1, або я знову пояснюю, це не в топ номер 1, це просто порядковий номер. Просто, або я назву підряд без номерних цих от маркувань автомобілів, це буде Citroen C5. Для більшості людей слово Citroen асоціюється з чимось таким, ну, з чимось французьким, незрозумілим і так далі. Але ті, хто попробували мати у власності такий автомобіль, кажуть, що він прикольний, вони ним задоволені. А саме, Citroen C5 – це є універсал. В більшості, ну, скажімо так, універсал, великий універсал, комфортний універсал, з класною якістю матеріалів. Якщо ми говоримо, ми не порівнюємо його там з сімеркою BMW, ми говоримо про французький автопром зараз. Машина комфортна. Ми зараз говоримо тільки про 2-літровий дизель і вам рекомендуємо його брати. Коробка передач там Aisin, теж надійна. Просторий багажник, велика прохідність машини класна. І саме що цікаве, що в машині є прості машини на пружинах, а є на гідропневмі. Хтось скаже, це класно, хтось скаже, це погано. Насправді з Hydroactive 3 системою є одні підводні камені, які асоціюються всіх, і, на мою думку, вони є. А це, напевно, що такий досить такий мінус, це немає великих популярних сервісів, які би на цьому сильно розумілися. Але ви комфортно, м'яко їдете, ви можете піднімати, опускати універсал, ви можете переїжджати нерівності комфортно, ви можете переїжджати, приїхавши кудись на 20 см, змінити кліренс, якщо це є, стане вам це в потребі. Але загалом машина комфортна, м'яка, є проблеми з обслуговуванням, із сервісом, із тим, що непопулярна. Але я це слово буду сьогодні говорити, проблеми із сервісом, непопулярністю до всіх марок, тому що ясне діло, що коли ви купляєте щось непопулярне, ви повинні бути готові, що у вас будуть проблеми із тим, що приїдете до майстрів, до сервісу, і вони будуть або відмовляти вам, або завуальовано якось говорити, що давайте на потом, може все, треба там щось погуглити, тому що є і практичність, а є кайф від ексклюзиву. Я вважаю Citroen C5 не сильно популярною машиною. Зайшовши на багато різних там сайтів з продажу машин, ви побачите, що їх не так і багато у порівнянні зі своїми конкурентами. Тому проблеми сьогоднішніх всіх наших машин, які я буду розказувати, так, проблеми є із тим, що найбільше це обслуговування і ремонтопридатність, і непопулярність, мала кількість запчастин, не всі магазини готові отак просто храп відкрити каталог і дати вам запчастину, тому все ж таки. Але як варіант розглядати можна. Інший непопулярний автомобіль, про який сьогодні поговоримо, то є Volkswagen Golf. Думаєте, що ми здуріли? Ну, фактично, тому що сьогодні розмова піде про Volkswagen Golf Plus. А саме, люди часто хочуть хетчбек, щоб вона була маленька, або універсал. І комусь так і не так, комусь і хетчбек занизько, а універсал, бо не хочу цю довгу машину, все. Вибивається з математики, але машинка все ж таки нормальна. Це той самий Golf, Golf Plus. Інакше тип виконання кузова, трішечки вищий, трішки не так, там двірники рухаються, все інше те саме. Можна легко його розглядати, всі майстри все про нього знають, все, все, все. Тому і пофарбування, оцинкування, все те саме. Зараз він називається на базі Гольфа 7 Volkswagen Golf Sports One. Теж ті самі DSG, ті самі двигуни, все можна брати, той самий салон, що в Гольфі. Просто сидиш не так низько. Можливо, це для багатьох буде новиною і по комфорту все ж таки, якщо ви не любите сідати низько, так як от хетчбек Універсал, трішки вище, для вас є Golf Plus, Golf Sports One. Я вважаю цю машину недооціненою, тому що наші клієнти, які замовляли імпорт з Європи в нас автомобілі, теж кажуть, хочуть гольфа, все. Я кажу, є класний Golf Sports One, класна ціна, 2.0 DSG, там комплектація, LED-оптика, все-все-все. Ні-ні-ні, я хочу такого гольфа просто в універсалі, мені не подобається Sports One. Нам подобається. Зверніть увагу, можливо, і зміните ви свою думку щодо даного автомобіля. І особливо, коли у вас непопулярний автомобіль, всім буде цікаво зайти і почитати про нього.
А зараз я хочу порекомендувати вам український ресурс, спільноту Driver TOP. Це спільнота автомобілістів, де ви можете зайти, зареєструвати ваш автомобіль і викладати різні новини щодо експлуатації, ремонтів і так далі, все про ваш автомобіль. І не тільки. На сайті багато категорій, пов'язаної з боржурналами, з різною спільнотою автомобілістів, поєднано за категоріями, різні автомобільні новини. По суті, це аналог кацапського Drive 2. Але класною фішкою буде те, що всього за два кліки ви можете перенести повністю свій боржурнал, який ви вели на Drive 2, на автомобільний ресурс Driver TOP і вести українськомовний контент. Це зараз на часі. Давайте разом підтримувати українськомовний контент. Заходьте за посиланням під відео, реєструйтеся, я рекомендую. Інші непопулярні автомобілі, я їх назву сюди два, буду зараз їх трошки порівнювати, або краще навіть що їх порівнювати. Це Mercedes B-класу і BMW Grand Tourer або Active Tourer, тобто слово Tourer додаємо. Це такі мінівенчики сімейні. В Mercedes 1,5 дизель, 1,8 дизель, 2,2, 1,6 бензин, 2,0 бензин. На різних коробках можна брати. Салон є, комплектація є, достатньо місця, комфортно сідати, бувають семимісні версії. Якщо ми зараз говоримо не про електро. Електро там трошечки машина переоцінена, можливо, тому що старий тесловський мотор задній поставили наперед, кусочок батареї від Тесли поставили. Багато що Тесла вже змінила в технологіях, а в Мерседесі ще далі то ліпили, тому далеко не їдете. Давайте говорити тільки зараз про те, що недооцінено, а саме з двигунами внутрішнього згоряння. Комфортна машина в їзді, в посадці, я вже казав. То саме стосується BMW. Перелік двигунів теж там трьохциліндровий від Міні Купера, що дизель, що бензин може бути дизельний. Переважно це будуть там дизеля з Європи, класні коробки, класне виконання, технології, фари, комфорт, комплектація, все можна набирати. Теж бувають семимісні версії, довша Grand Tourer, на 20 см довша машина, на 10 см довша база машини, тобто вона комфортна. Ми таку імпортували, ось тут буде відео про неї. Якщо такі машини вам подобаються, звертайте на них увагу. Тобто чомусь панує така думка, що там Mercedes це тільки там мінімум Єшка і так далі. Але якщо треба якийсь маленький мінівенчик, можна взяти Мерса на дизелі, кубатурно, тяне, їде, комфортно, звукоізоляція класна. Все те саме стосується і BMW. Чомусь на BMW тема, що це тільки там тройка BMW, вжахнутий молодий пацан має ганяти 3 літри. Без проблем на BMW Grand Tourer теж є передній привід, повний привід. Ви можете обрати собі на різні двигуни. Я вважаю, що машини недооцінені не навіть для сім'ї, просто для і на далекі подорожі. Прикольна машинка зі всіми технологіями сучасних двох топових виробників.
І я вважаю, що вона недооцінена, тому що на ринку їх є дуже і дуже мало. Ну, але не всім треба мінівени, хтось хоче великого просторого універсала. А ви попробуйте, сядьте і кайфанете від такої машини, яка називається Volvo V90. Теж 2.0 бензин, хтось 2.0 дизель. Повний привід, неповний, велика машина, комфортна, класні матеріали, LED інструментальна панель, це LED-щиток, тут збоку теж класний монітор, приємні матеріали, класна звукоізоляція, прохідність, кліренс, комплектація, яка хочете, оптика зі сама сучасна, зі всіми сучасними технологіями, класні двигуни, які вже ми знаємо, що там дизель вольвовський їздить, їздить 2.0 і так далі. Вже, правда, тільки на 2.0 залишились. Та сама ситуація з бензиновим двигуном, великих проблем з ним не буде. Пробігів великих боятися не треба. Є машини з лізингового автопарку, які вже накатали по 500-700 тисяч і ще не капіталюються. Я маю на увазі, що ці машини дуже часто в такій країні, наприклад, як Швеція, продаються в лізинг, вони там популярні. Ми такі машини імпортуємо і вважаємо їх, якщо сісти в машину, ви можете вибрати все, що хочете. Любі виконання салону, чи матерія, чи шкіра, комплектація, там кришка багажника, оптика, я вже казав. Ну, любе голубе набрати. І все це, якщо вам проїлися ті всі Passat, Шкоди, Audi, BMW, є класний варіант. Volvo, машина цікава, машин багато на ринку немає. І ми рекомендуємо такі машини, тому що дійсно машина прикольна. Це за особистими відчуттями я вам говорю і вважаю, що машина недооцінена, але завжди шведський автопром, можливо, був не такий популярний, як той самий німецький, але все ж таки таку машинку варто розглядати. Куда ти, ви скажете, позалазив в ті супердорогі машини, давай трошки для нас, для простіших людей, недооцінені машини або ті машини, які ти рекомендуєш. Є така машина. Там є 1,6 бензин, 1,2 не рекомендуємо, 1,5 дизель К9К французький, хто не догадався. Машина семимісна, ну, хто знає, про що яку я говорю. Dacia, я навіть можу там інакше вам сказати. Машина, в якій кондиціонер, в якій є парктроніки, яка проста, яка легко ремонтується, про неї всі все знають, є запчастини на кожному кроці, простора, може бути семимісна. І саме цікаве, що вона ще й дешева, одна із найдешевших, це Dacia Lodgy. Вона є краща за Logan MPV, і я вважаю, що машина вартує своїх грошей. А саме, так, вона проста, в ній погана звукоізоляція, в ній мало комфорту, прості сидіння, все прості виконання матеріалів, все-все-все. Але я вам пояснюю, за такі гроші така машина може бути. Має повне право існувати, в неї є безліч своїх переваг, які вже я вам казав, там, що стосується ремонту, обслуговування і так далі, недорогого.
І от вам варіант машинки, яка цікава, пригодиться в сім'ї з просторим багажником, і 7 людей поміститься. Ну, ясне діло, другий ряд там такий символічний, недалеку подорож, але все ж таки, навіть якщо ви ставите другий ряд, розкладаєте, там все одно залишається ще якесь місце на один-два чемодани, якось на якісь сумки мінімальні та й поставити. Отже, таку машину можна брати. Такі машинки ми оглядаємо, і найбільша проблема в них це те, що такі машинки дуже легко скрутити пробіг і важко це знайти, тому обов'язково уважно вибирайте машину на ринку і звертайте увагу на те, що ці машинки часто там привозять з Франції, проблеми по кузову, по всьому. Но загалом, про бюджетний сегмент як говорити, то в бюджетному сегменті я вважаю цю машину досить непоганою. Ну все, сімейні машини розібрали майже всі. Давайте, я вважаю його таким гарячим хетчем, дешевим гарячим хетчем, непопулярним. Ми зараз не говоримо, є популярніші машини, можливо, цікавіші, але непопулярний і вартий уваги. То є Джульєтта. Альфа Ромео Джульєтта. Ось тут відосик був у нас на каналі. Хто хоче уважніше ще раз передивіться. Прикольна, класна машинка, класне виконання салону. Так, вона маленька, так, вона компактна, але якщо ми говоримо про 1.4 бензин 170 кінських сил, класно їде. Що можна роботу брати, механіку, автомат, там і різні варіації, там є дизель простий 1.6, там можна взяти 2.0 дизель на автоматі. Там є всякі акустики Bose, клімати, вентиляція сидінь, спортивний вихлоп, дві вихлопні ззаді. Ну от просто, якщо ми говоримо про ексклюзивну машину, гаряченький такий хетчбек, який так, має і мінусів немало, але все ж таки не популярна і можна взяти щось там за мінімум там, біля десяточки. Прикольна машина Альфа Ромео. Тепер рубрика для тих, хто хоче економити. А саме гібридоелектрична тема заходить на ринок, тому що все ж таки і на цьому ринку теж є автомобілі, які досить таки непопулярні. Я вважаю, що є такі машинки, як Chevrolet та Opel, різні там Ампери, Болти, Вольти. Зараз трошки про них розкажу, які не популярні, але мають як плюси, так і мінуси. Якщо ми говоримо, щоб щось придбати якогось дешевого, но гібрида, можна розглядати Volt, Chevrolet Volt. 1.4 гібрид, так, непросторий салон, так, немає ніякої звукоізоляції, так, якість салону така собі все. Ми говоримо про гібрид недорогий. А тепер давайте поговоримо про електрику. А Chevrolet Bolt Це є повністю електричний і Chevrolet Ampera автомобіль. Один в один, тільки трішки інша бляха відрізняється. Їх багато навезли з Америки, різні виконання пошкоджень. Можна воно зараз на ринку знайти, є і без пошкоджень, можна шукати і європейських, і вони і в європейській версії, не тільки американські. Але загалом, якщо ми говоримо узагальнено, 60 кВт батарея, 400 плюс кілометрів ходу, дешева машина, там, я умовно назву для електричної машини дешева, тому що хто дивився наші відео, розуміє, що машина грубо за 20 тисяч доларів точно проїжджає 200 кілометрів. А Chevrolet Bolt за 20 тисяч доларів точно проїжджає 400 кілометрів. І в нього фактично просто немає конкурентів. Ні один ліфт не проїде за такі гроші, такі кілометри. Там батарейки навіть такої немає. Ну, умовно, за такі гроші. Далі той самий Golf не проїде, Kia Niro, вона буде набагато дорожча. Тобто ми зараз говоримо про те, що за такі гроші ви не купите іншу машину, може якусь іншу і купите, там Китай no name, але ми говоримо про щось популярне, яке можна обслужити, яке вже знають майстри, яке по ходовій відоме всім. Машинки, це є от Chevrolet виконання кузова там Bolt або Ampera, навіть той самий Volt. І таку машинку розглядати теж можна, і вони є до певної міри недооцінені. Наступна машина теж гібридна, проста, відома і популярна, але популярна тільки у виконанні кузову універсал і там дизеля, їх повно. 508 Пиж. RXH Пижик — це є машинка фактично повноприводна, з великим кліренсом, гібридна, на дизель, на роботі 163 кВт, кінські сили, плюс 37, якщо не помиляюсь, кінських сил має сама електрична батарейка, разом в сумі це 200 кінських сил. Машина класна, не купите ви іншої машини умовно за такі гроші, можна легко брати, відрізняється і виглядом, і дизайном, можна набрати яку хочеш комплектацію, якість виконання непогана в 508 пижику, без проблем. Але і ви не купите гібридного Passat за такі гроші, а це є повністю конкурент. А Passat буде, наприклад, там 1.4 бензин, так? А ви не хочете, ви хочете дизель. От вам потужний двохлітровий дизель, який економний, і плюс ще й пару кілометрів суто тільки на електриці можна проїхати. Я вважаю, що машинка досить непогана, як варіант розглядати можна серед непопулярних машин. І візуально, і в загальному всьому-всьому-всьому машинку можна брати. Ну, але якщо ми говоритимемо про дешеву, інакше скажу, про гібрида, який, можливо, не самий кращий, там, окей, є інші дешевші навіть за нього, але не популярний, я вважаю, це гібриди від Honda, Clarity або Insight.
1,5, невелика кубатура, багато не бере, та ще й гібрид. Класний комфортний салон, просторий. По комплектації теж можна взяти непогану машину із асистентами, з камерами, зі всім. Вигляд на поціновувача, футуристично, гарно, класно виглядає. Плюс ви можете, це плагін гібриди, ви зможете вдома підзарядитися, проїхати від 60 до 100 км навіть, залежно від ситуації, тільки на електриці. Тому що в 508 пижику ви проїдете мало кілометрів, там може там 30, ну я не вірю, я думаю, там десь 10, може 5, ну одним словом, ну дуже мало. Фактично нереально проїхати суто на електриці. А тут без проблем, з дому зарядки зняв і погнав. І при цьому машина велика. Мінуси в тому, що машина не популярна, можливі питання до кузовщини, машина не європейського ринку, у нас таких на дорозі зустрінеш рідко. І також мінус, що це точно Америка, точно привезені всі биті, всі відновлені, тому треба уважно до цього скрупульозно дивитися. Щодо надійності, 1,5, давно всім відомий двигун, популярні хондовські гібридні всі ці системи, вже їх вміють ремонтувати, вже їх вміють обслуговувати, тому боятися її не варто. По технологіях теж там різна оптика, прикольна, неприкольна, все-все-все можете для себе обрати. І, в принципі, як з японського автопрому досить непоганий варіант. Ті самі навіть accord бувають такі самі, то що з більшою кубатурою гібридні. Ну, тобто, щодо хондовських гібридів питання відсутні. І остання машина, то є сама популярна поліцейська машина. Хто догадався, Outlander PHEV. Можна брати. Єдине, що всі будуть думати, сусіди, що то поліція до них часто приїжджає. Не беріть <laughs> білі кузови, ну але все ж таки. Outlander двохлітровий, бензиновий, гібридний, з підзаряджаємою батарейкою. Батарейка не дуже велика, там до якихось 12, здається, кіловат, але 30 кілометрів ви точно проїдете на ній. Велика машина, класна по комплектації, безключовий, акустики, камери, асистенти, просторі місця, все-все. Так, багажник трішки відозмінили, тому що бувають семимісні версії, але гібрид не може бути. Але якщо ми говоримо зараз про зовнішній вигляд, вона трошки відрізняється від простого Outlander, тому, в принципі, брати можна. У вас є велика простора машина, у вас є великий кліренс, у вас є всі відомі технології, надійні двигуни. Тобто чогось боятися в цій машині не варто. І серед великих таких от машин вона є досить таки непопулярна. Тому що я вважаю, що дуже багато є аутлендерів тих самих в негібридних, в виконанні кузова гібрид їх дуже мало.
І машина недооцінена. Дуже часто нас питаються, що можна обрати із такої от великої машинки. І я рекомендую цю, тому що вдома від зарядки від'єдналися, небагато, но проїхали на електриці, а потім їдете економно на бензині, вам не треба, наприклад, дизеля, без проблем, на бензинці їздите і все. Є як наші варіанти, так і Європи, маю на увазі, і американські можуть бути відновлені, вдарені, і їх є дуже мало на ринку, тому звертайте на увагу теж на такі автомобілі. Якщо ви маєте якісь особисті зауваження або рекомендації, будь ласка, напишіть під відео, який автомобіль ви вважаєте непопулярним, недооціненим, но класним. Не просто напишіть, що я вважаю, що Mondeo гібрид, тобто Fusion, сама ліпша машина. Їх є багато. Ми сьогодні говоримо про ті, яких є мало. Тому давайте напишемо, мені цікава ваша думка, яких машин на ринку мало, можливо, власником цієї машини є ви, можливо, готові будете дати її на тест-драйв. Напишіть все в коментарях. Я думаю, що ми ще знімемо багато цікавих, прикольних відео для вас. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, вподобання, робіть репости. Дякую всім, друзі. До зустрічі.